Вітаю, друзі! Понеділок, одинадцятого грудня. Президент України Володимир Зеленський їде до США. Звичайно, не змогли в Росії спокійно відреагувати на цю новину, тому здійснили обстріли території України, зокрема Києва, Київщини, вкотре намагались прорвати щит протиповітряної оборони над українською столицею, так само запускали шахеди. Це все відбувалося. Зрештою, що варто сказати? Ну, по-перше, хто слідкує за моїм каналом, бачили, коли я говорив про те, що минулого тижня, що не варто драматизувати те, що український президент не звернувся безпосередньо онлайн, точніше, навіть не безпосередньо чи безпосередньо онлайн, до американських сенаторів, це не означає, що все пропало, як багато хто намагався подати. В тій ситуації це було правильно. Зараз особистий візит безпосередньо до США, як очікується зустріч з президентом Сполучених Штатів Байденом, а також з сенаторами і членами Палати представників, тобто обох палат Конгресу, вочевидь, для того, щоб знову ж таки обговорити, наголосити на важливості і нагальності підтримки України. Це надзвичайно важливо, це зараз всі розуміють. І я вкотре, користуючись принагідно нагодою, звертаюсь до наших земляків, які дивляться в Сполучених Штатах, що я знаю, ви активні, я знаю, ви пишете, ви заявляєте, ви вішаєте українські прапори на домівках і де можна, не даєте забути. Дякую. І закликаю ще бути активними, поширювати контент якомога більше в різних спільнотах про Україну, групах, розповідати про це в особистих розмовах, хто має можливості, статус відповідне громадянства США, писати сенаторам, конгресменам листи в різній формі про необхідність підтримки України і про надзвичайну важливість. Це теж прояв демократії і тиску з цього громадянського середовища і суспільства, який завжди позитивно сприймався в Сполучених Штатах. Отже, плануються зустрічі, обговорення, і я думаю, що це стане передумовою і ще одним кроком для того, щоб Сполучені Штати врешті передали Україні необхідну допомогу і підтримку. Це відбувається ще й під те, що, зрештою, парламент ухвалив деякі антикорупційні закони, фактично посилив і збільшив чисельний склад НАБУ, розширив повноваження НАЗК. І не тільки, і інші відбуваються кроки, якраз, до речі, зі списку того, який там кілька місяців тому публікав, публікувався в мережі, списку реформ, які від України просять провести Сполучені Штати. Тобто на цьому тлі також не, можна сказати, не зовсім безпідставно, а є в активі те, про що можна розповісти і демократам, і республіканцям США.
І зрештою все це впливає і створює ось те тло, скажімо, ну, яке спрямовано на те, щоб ця допомога Україні була надана. Як мені здається, що попередня делегація, яка їздила і обговорювала ряд питань, підготувала зараз підстави для цього візиту. І ось ця, скажімо так, активність надзвичайно високому рівні українська дипломатична, вона має принести свій ефект. Зараз зрозуміло, що є два аспекти. Перший – це підтримка України, вочевидь, в оборонній стратегії, яка буде входити в дві тисячі двадцять четвертий саме як оборонна. Це треба розуміти. І другий момент – це те, що на цю стратегію потрібно забезпечення більше, ніж російське, можливо, не настільки, як для ведення наступальних дій безпосередньо нами, але більше, ніж російське, тому що ворог буде намагатись переходити в атаки. Зараз уже є інформація про те, що російські війська мали би намір фактично сконцентруватись на Сході, ну це ясно. Тобто концентрація зараз дій основних боїв, вона буде на Сході. І перегруповуватися, доукомплектовуватись, проводити певні ротаційні заходи там з метою відновлення наступальних дій навесні. Очевидно, це не входить в плани українського командування, військового керівництва дати їм можливість це зробити. Тому, власне кажучи, я можу сказати, що а, загалом а, ситуація має бути така, щоб ми отримували зброю для того, щоб наносити якомога більше ураження ворогу, щоб наше перебування оборони позначалося тим, що ми будемо знесилювати і виснажувати ворога якомога більше, знищувати його техніку, живу силу і наносити якомога більше втрат. Тобто це є на сьогоднішній день та мета, яка залишається однією з ключових і важливих. І тут би я звернув увагу на те, що говорив генерал Сирський, про те, що треба, що він побував на Сході, вкотре проконтролював фактично на серед штабів, як ведуться бойові дії там, і що потрібно, обговорювалося серед іншого, здається, раціональне використання боєприпасів. Ось це дуже важливо, що нам треба нарощувати. Зараз все більше країн. От Франція зробила повідомлення про те, що нарощує виробництво самохідної артилерії «Цезарь». Інші країни долучаються. Начальник Генерального штабу Швеції побував на Сході безпосередньо в боях, де знаходиться одна з артилерійських бригад, побачив все на власні очі, сформував бачення і сказав про те, що так, потрібно забезпечувати. Ну, ми дійсно чекаємо як мінімум десяток арчерів ще в першій половині наступного року, було б добре, якщо вже не казати про двадцять.
які б нам допомагали, зокрема на Сході, знищувати ефективно ворога. Тобто це те, що на сьогоднішній день ми потребуємо: забезпечення боєприпасами і логістика. Логістика – це фактично від виробництва до постачання. І ось під це нам потрібно надавати боєприпасів. І другий момент, про що я хотів сказати, що все ж таки лобі Defense Industry з виробництва зброї, вони так само впливають на представників республіканської партії з тією метою, що для України потрібно все ж таки забезпечувати підтримку, тому що це в їх інтересах. Зрештою, вони будуть виробляти цю зброю, боєприпаси. Хочу нагадати, що державний секретар США Ентоні Блінкен чітко заявив про те, що дев'яносто відсотків цієї допомоги, виділені кошти, вони фактично залишаються в Сполучених Штатах. І вони фактично створюють робочі місця там. Ось що важливо розуміти і пояснювати, що ці кошти залишаються і їх обіг здійснюється в Америці, і вони потім ідуть на потреби фактично там. Тому це надзвичайно важливий момент, так само і аргумент того, що потрібно підтримувати е, Україну, що потрібно забезпечувати зброю, що ризики від Росії є, що так само, е, скажімо так, за спиною у Росії стоїть Китай, який тільки і чекає, що в разі успіху Росії вони можуть піти на Тайвань, що не в інтересах ні демократичної, ні республіканської партії, ні президента Байдена, ні його можливого конкурента Дональда Трампа. І це явно не входить. Тому будь-які успіхи Росії, чи будь-які її возвеличування, чи будь-які її ось ця пропаганда, це не на користь інтересам Сполучених Штатів і Європи, не тільки України. Тому ми всі маємо бути єдиними, спільними в продовженні нашої боротьби. Це той меседж, який я кажу постійно для іноземних ЗМІ, і скажу вкотре зараз, тому що знаю, що багато людей мене дивиться так само із різних країн, що ми маємо бути єдиними, тому що ризики і загрози, вони залишаються значними. В той же час українські сили продемонстрували, як можуть ефективно знищувати ворога, і важливо давати нам не зупинятися, а мати можливість це робити. Дякую, слава Україні!